Вітаю, дорогі мої глядачі на каналі Шалена Весна. Сьогодні будемо готувати запечені баклажани з овочами на зиму. <clears throat> Беремо 5 кг баклажанів. Миємо, очищаємо від плодоніжки, ріжемо крупними шматками приблизно 4 на 2 на 2 см. Можна більшими, але не варто меншими, тому що вони зменшуються в розмірі. Додаємо столову ложку солі, просолюємо і залишаємо на декілька годин. Рецепт для вас викладу в закріпленому коментарі і в описі під відео. Так. Окремо готуємо кілограм помідорів, ріжемо, чистимо невеличкі в мене помідори, кілограм невеличкої цибульки, бачите, порізана вона навпіл, і окремо їх запікаємо до готовності. Викладаю в дечко, на спід викладаю цибульку, потім зверху помідори і запікаю до готовності. Ємність для запікання злегка змащую олією, щоб не використовувати забагато жиру. Ось такі вийшли в мене запечені овочі, зверху помідорки підрум'янились. Переходимо до наших баклажанів. Вони просолилися, дещо зменшилися в об'ємі. Також до них додаю десь 2-3 столових ложки олії, добре перемішую і також викладаю на дечко і запікаю до готовності. З цієї порції в мене виходить от два таких дечка. Не дуже з ними морочуся, викладаю таким середнім шаром, вони добре пропікаються. Не можу вам точно сказати, <clears throat> при якій температурі, в кожного господині своя духовка. У мене от звичайна газова старовинна духовка. Десь приблизно 200 градусів я на ній викладаю і спостерігаю, доки вони не запікаються до готовності. Перевіряю вилочкою чи зубочисткою, вони всі робляться м'якенькі і проколюються дуже добре. Ось дивіться, наскільки шматочки баклажанів зменшуються в своєму об'ємі, в розмірі. Тепер всі приготовані овочі я висипаю в підготовану ємність, таку, щоб вони помістилися всі. І цибуля, і помідори, і баклажани. Всі туди висипаю. Не особливо їх перемішую, щоб не порушити цілісність самих овочів, шматочків. І окремо готую маринад, окремі ємності. Стакан оцту, стакан води. Туди також додаю 2 столових ложки солі і 300 грам цукру. Перемішую все ретельно, щоб це все розчинилося, сіль і цукор. Додаю подрібнений часник 1 стакан і подрібнену зелень. Зелень – це вже на любителя. Я особисто люблю базилік і кріп. Петрушку чомусь мій капризний організм не приймає. Ось такий виходить у нас маринадик. Запашний такий, що не можна витримати, на всю хату запах стоїть.
І зверху обережно, акуратненько поливаємо ним наші овочі. Поливаємо злегка, можна їх там помішати, щоб не діставати зі споду, щоб було обережненько, щоб овочі не втратили свою форму і не пошкодилися. Гарненькі були, ціленькі. От, як ви бачите, я не дуже їх глибоко копаю, маринадом воно все в процесі маринування пройде. Всі смаки перемішаються, об'єднаються і подружаться між собою. І потім накриваю кришкою меншого діаметру ці всі овочі, притискаю на ніч або на кілька годин, кого як виходить, чимось важкеньким. У мене вони стоять майже добу, тому що один день я прийшла з роботи, це все зробила, а на другий день я вже його аж тоді розкладаю по баночках. Отак, як ви бачите, підготовані чисті банки, не обов'язково сухі, розкладаю ще там перець духмяний, лавровий листочок можу кинути, гвоздичку теж на любителя. І в ці банки розкладаю вже овочі з каструлі. Дивлюся так, щоб вони рівномірно були розміщені в баночках, щоб попадали і баклажани, і помідорки, і цибулька. Отак, по мірі діставання шарів, бачите, в мене пергамент попав в каструлю з овочами, був би консервований пергамент. Так шарами вони в мене складені в каструлі, і я поступово, добираючись до кожного шару, рівномірно їх розкладаю по чистеньких баночках. З цієї порції в мене вийшло 10 півлітрових баночок, прямо так, не було нічого лишнього, не залишилось, от прямо як в аптеці точно. Точнісінько 10 півлітрових баночок. На споді каструлі залишиться сік з цих всіх овочів, я їх рівномірно порозливаю по всіх баночках. Якраз воно виходить, що безвідходне виробництво. І соку якраз достатньо, і овочів достатньо на 10 банок. Прикриваю металевими кришками, ставлю на стерилізацію. Стерилізую близько 15-20 хвилин. Простерилізувала, закатала, я завжди вкутую свою консервацію. Ось так вони виглядають вже після закатування в банці. І ще на кінець відео я вже відкрию одну баночку. От, додивіться до кінця і будемо пробувати. Буду пробувати, як завжди, зі своїми колегами.
Ось нарешті принесла на роботу дегустаційну банку. Та-да-да-дам! Відкриваємо і заглядаємо, як воно там і що воно там, як пахне, і будемо пробувати. Такий вигляд наші мають овочі, всі ціленькі, гарно збереглися. Запах рознісся по всьому офісу. Колеги оцінили на 10 з 10, сказали смакота. Так що до зустрічі в нових відео, будемо вигадувати нові рецепти.